Пропоную вам прослухати казочку "Півник та двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, – став гукати півник, – а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме?" – питається півник. "Не я, – отказує одне мишеня. "Не я, – каже друге мишеня. "Я обмолочу, – каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив". Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина отнести та борошна намолотити. "А хто понесе?" – питає півник. "Не я, – гукає круть, не я, – гукає верть. "Ну, то я однесу, – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс". Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти". "Хто ж міситиме?" – питає півник. А мишенята й знов своє. "Не я, – пищить круть, не я, – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Доведеться мені, мабуть". От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. "Ох, і голодний я, – каже круть. А я який голодний, – каже верть. Та й посідали до столу, а півник і каже: "Стривайте-но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?" "Ти, – кажуть мишенята. А хто його обмолотив? "Ти, – вже тихіше підказують круть із вертем. А тісто хто місив, піч топив, пиріжків напік? "Ти, – вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?